Урятувати життя побратима, ризикуючи своїм. Наша наступна історія про бойового медика з Чернівців. Він повернувся з гарячого Бахмутського напрямку. Боєць КОРДу поліції Буковини під ворожим вогнем буквально виривав із рук смерті українських захисників. Ольга Лучек розповість, як рятують армійців на фронті.
Бруд, кров та постійна тінь смерті, евакуація немов лотерея і на кону життя. Бо головне завдання медиків – урятувати попри все.
Коли вже командири кажуть, де ми працюємо, скільки людей потрібно, який напрямок, то вже бойовий медик аналізує, формує маршрут, і щоб знати, якою дорогою, якщо станеться якась нештатна ситуація, як знати, як під'їхати до колег, ну, як швидше їх витягнути, якнайшвидше надати допомогу, щоб їх відправити в стабілізаційні пункти. Першим ділом, знаючи, що він поранений, візуально я дивлюсь, і я розумію, що він зробив маніпуляцію, поставив собі турнікет. Першим ділом я перевіряю турнікет. Я перевірив турнікет. Добре. Я його питаю, коли ти поставив турнікет?
Час написано.
Час написано. Все, це вже упрощає роботу мені.
Бахмутський напрямок, відлік на хвилини, у небі ворожі дрони. На цих кадрах працює спецпідрозділ «КОРД» Нацполіції Буковини. Евакуаційну групу обстрілюють з усіх видів зброї. Бійці зазнають поранень.
Наш водій від'їхав, вже поїхав на місце дислокації нашої. І по дорозі, це була Константинівка, і якраз був такий прицільний удар там по їдальні, і посікло цивільних людей. І пам'ятаю, як водій взяв, згрупірувався, надав допомогу. Це, що ви розуміли, від нас це 100 метрів, це було. Кожен з нас, кожен штурмовик, він готовий надавати допомогу у будь-якій ситуації. Перевіряю, якими рухами. Перевірив пальчиками. Перевірив, перевірив, руки граблі. Перевірив, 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 перевірив. І обов'язково я перевіряю ще взуття. Тому що може бути, наприклад, якийсь осколок залетів, і так само в бірці може бути там десь до літра крові, так само і він може навіть і не відчути це.
Вони в прямому сенсі виривають побратимів із рук смерті. Бойовий медик зізнається, найважче обирати, кому першому надати домедичну допомогу.
Саме тяжче, коли багато постраждалих, треба завжди в голові спершу заспокоїтись, емоції в цій справі дуже зайві. І І починати надавати допомогу, тобто їх сортувати, розуміти, кому першим, другим, третім, щоб людей стабілізувати, рятувати. Оглядаємо грудну клітину на проникаюче поранення. Наша зона, от. Якщо навіть у нас є якісь кишки, вони вилізли, то ми на це не звертаємо увагу, тому що пріоритет його спасти. Тобто там, в стабілізаційному пункті чи в лікарні, там вже більш кваліфіковані медики, парамедики розберуться і це все зроблять. Моя задача – спасти йому життя.
Крім спорядження, котре мають солдати, військові медики тягнуть за собою ще й важкі тактичні наплічники, бо чи не щодня стикаються з контузіями, міновибуховими чи осколковими ураженнями.
Під час бойового завдання були обстріли пару годин, і ми виставлялись, робили задачу роботу, і по нам вели, скажімо, ну, майже точний. Якщо є цілий, значить не точний обстріл, значить все добре, дякувати Богові. А дуже часто міняли позиції, дуже часто, так що ви зрозуміли, кожні 20-30 хвилин ми міняли позиції, тому що з міномета обстрілювали.
Зараз боєць спецпідрозділу «КОРДу» готується до наступного відрядження.
Постав собі турнікет, як ти можеш, не треба швидко. Ну, за 2 роки повномасштабної війни людина до всього звикає, і тут ми так само звикли. То, що нам було тяжко на початку, ми зрозуміли, зробили висновок, натренувались, і вже нам, ну, скажімо так, це робота. Це секунди, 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 секунди.
Бойовий медик відпрацьовує правила надання першої допомоги та евакуації поранених з-під вогню, а ще чітку координацію рухів та швидкість, бо часто саме від них залежить чиєсь врятоване життя. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.